Це надзвичайна катастрофа людства. Ворог буде е, брехати, перевірити треба кожного. Не треба е, сіяти паніку.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях майстер Стефан. Вітаю вас, пане Стефане.
Вітаю, вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Завжди радий вам, завжди приємно спілкуватися. Всім бажаю найскоршого миру через перемогу Зе Се У.
Дякую. Ви знаєте, зараз дуже важка ситуація на фронті, особливо Бахмут. Бахмут – це залізна фортеця. Про неї зараз всі говорять, і українці вже роблять все, що від них залежне, для того, щоб якось наблизити перемогу. Хочу зараз проакцентувати, ви в коментарі бачите прикріпленому інформацію про збір коштів на дві автівки для батальйону Вінниця, які зараз знаходяться саме в Бахмуті. Хлопцям край необхідні ці машини для того, щоб забирати трьохсотих з лінії фронту, для того, щоб підвозити боєприпаси. Коштів треба багато, триста шістдесят тисяч, автівки будуть купуватися в Україні. Батальйон Вінниця дуже просить, і рідні дуже просять, будь ласка, долучіться, хто чим зможе. Кожна гривня може допомогти зібрати на дві автівки, які будуть рятувати життя. Терміновий збір, тому давайте якось разом всі піднажмемо і закриємо цей збір для того, щоб хлопцям було легше захищати, боронити нашу рідну Україну. І одразу перше питання, майстер Стефан, що робити українцям, аби наблизити перемогу? Зараз кожен розуміє, що ситуація дуже важка і нам треба боротися, незважаючи на те, що ми вже втомилися, але перемогу треба наближати.
Є те, що ми можемо робити, і те, що ми хотілося, щоб не робили. Я би більше зосередився на тому, що би ми не робили, було б добре. По-перше, я хочу подякувати хлопцям, ті, що на нулі, вони мені пишуть, шукають підтримки, просять про молитву. І вчора, і як і кожен понеділок, але й до того була у всіх моїх ресурсах молитва за захисна для наших воїнів. І не тільки мужчин, звісно, там є і жінки. Я, мені пишуть з Бахмуту, пишуть їх дружини, і я співпереживаю, бо в мене є учні напередку. І я не уявляю, як ці хлопці ще й займаються там своєю духовністю і думають про, вони вже думають про мир. Я дуже їм вдячний всім серцем за їх мужність і за їх надію на, на завтра, вже сьогодні, не дивлячись на те, що вони знаходяться в пеклі. Так от, повернемося до вашого запитання. Скажу, чого не треба робити. Треба забути, що ми ділимо булаву. Це така гра у українців ділити булаву.
І війна почалася, не дивлячись на те, дехто з наших політиків продовжив ділити булаву. Заздрощі до існуючого президента і, і так далі. Як може таке бути? Може, треба вже об'єднуватись? Нам треба об'єднатися, проявити себе як нація, цілісна, ці, цілісний народ, звісно, допомагати нашим воїнам. Звісно, що якщо є можливість, донатити на Зе Се У, збирати на те, що потрібно, на е, ці безпілотники, автівки і так далі, і так далі, і так далі. Або своїм близьким, знаєте, ви е, підтримуєте якусь окрему бригаду, окремий полк, окремого бійця. Але що ми можемо молитися і підтримувати не тільки морально і матеріально. І не, див... не, під... не підхвачувати проросійські наративи. Бо я дивлюся, мовою Кремля говорить пів України. Це дуже прикро.
От, це друге запитання, яке хотіла я вам задати. Зараз іде жахлива війна в інформаційному просторі. Вона вже дійшла до наших дітей, до підлітків, вона вже доходить до наших батьків, і просто це брехливе загострення вкидів таких максимально страшних, і люди їх підхоплюють. Як ви вважаєте, чого зараз найбільше варто остерігатися? До якої межі може дійти ворог? Чи межі взагалі немає?
Я, я вважаю, вважаю, що ворог буде е, брехати і е, нас е, чинити розбрат серед українців. То нас ділили по Дніпру, правий, лівий берег. Тепер нас ділять по будь-чому. Нам вкидують брехливі речі. Але коли мені пишуть, до речі, з фронту, я ніколи не по ці речі не розповсюджую, бо я завжди кажу. Не, не коли зловили, накажіть, будь ласка, але пишуть дійсно жахливі речі. І на це має звернути держава, Міністерство оборони і обидва наші головнокомандуючі. Бо пишуть і про корупцію серед наших офіцерів, чи так, чи ні, але перевірити треба кожного, про на кого є, бо можуть і оббрехати людей, і таке інше. Ми того безтеменно не знаємо. Але мені пишуть і, і дружини воїнів, і самі воїни. Страшні речі. З цим треба розбиратися вже твердо, але мудро, щоб не покарати безневинних людей. Тому тут є, вже мають чиститись ряди від корупції. Я мовчу про Те Це Ка, там корупція процвітає і так далі. Але ми маємо вже з тим боротися, бо ми не зможемо відстояти державу в таких умовах. А про російські наративи ми бачимо, що говорить Кремль, і якщо ми бачимо новини в цьому ключі, то не треба то підхоплювати. Треба зупинитись, Спокійно подумати, поспілкуватись з якоюсь людиною, яка мудріше тебе, відчути ситуацію такою, ми не знаємо і ще довго не узнаємо правду. Не з нашого боку, не тим більше з того боку. Я розумію, йде війна і е, дещо ми не мусимо знати взагалі. І це нормально. Тому якщо ваша нервна, нервова система дає збій, просто не слухайте взагалі новин. Просто моліться або ж, або нічого не робіть. Але не треба е, сіяти паніку. Бо саме цього і вважає, бажає наш ворог, який прийшов сюди знищити нас як народ, як державу, знищити в попіл, щоб від нас не лишилось і сліда. Нічого нового, до речі, від москаля ми в цьому плані не отримуємо.
Пане Стефане, ви абсолютно праві, і зараз я хочу звернути увагу на те, що може стати джерелом для нас нової нашої сили. Це духовний фронт. Зараз іде весна, пора свят, день весняного сонцестояння вже скоро, двадцять другого числа. Які дні взагалі можуть бути для українців найбільш агресивними зараз за енергетиками? А які за енергією можуть бути найпозитивнішими? І як використати ці найпозитивніші дні і пережити найнегативніші дні?
Ну, звісно, що сонцестояння – це день, який сподавна відрізняється по енергетиці. І завжди, вибачте, тривога, і завжди треба використовувати це собі, звісно, в плюс. Навіть ті енергії, якими екстрасенси жахають людей, завжди можна використати собі в плюс. Тому все залежить від нас, від нашого настрою. Любий день може бути максимально позитивним і максимально негативним. Тому я вважаю, що треба все-таки знаходити в собі сили, знаходитись в балансі. І якщо ми бачимо, що там десь планети у щось вибудувались, десь яке затемнення, ми, налаштовуючись на добро, отримаємо добро. Як в тій байці про вовка, якого кормиш. Отже, просто якщо ми будемо постійно думати за перемогу Зе Се У і мир через цю перемогу, то вона дуже швидко настане. Якщо ми будемо колошматити собі, звісно, біда спіткала наш народ. Звіс-, звісно, є дуже багато руйнувань і смерті. Пережити то ми ще будемо переживати довго. Але треба знаходити собі сили і просто, принаймні, якщо не можеш нічого робити, то думай про те, що ти будеш, коли буде мир, робити.
І це вже буде той позитив, який налаштує нас на те майбутнє, яке все одно наступить. Питання в тому, що багато з нас до нього можуть не дожити. Любий. Вся територія України в тій чи, чи, чи меншій мірі знаходиться під загрозою. Тому, звісно, що треба береженого Бог береже, ми мусимо берегти себе, своїх близьких, зважати, от зараз прозвучала у нас тривога, на тривоги, йти в безпечні місця. Але про дні. Ми першого числа березня школою провели роботу, якраз яка спрямована на зміни на ситуації не тільки в Україні, а й на планеті. Була, запропо... була така відчуття, і ми його реалізували. І вийшла планетарна робота, в якій, в якій взяли участь тисячі людей по планеті, від Австралії до Америки. Європа дуже потужна, Україна надпотужна. Ізраїль, Африка взяли навіть, де, дехто з Азії прийняли участь, але тисячі людей по планеті встали, і кожен пройшов і молився за на, на те, щоб настала дійсно ера милосердя і справедливості для всіх на планеті. Ну, зрозуміло, що ми молилися за перемогу всі, і кожен посадив свого серця це насіння. Ця робота продовжується. Наступна фаза цієї роботи буде проводитись першого квітня, і основна її тема якраз карма людства. Людство звикло спокон віків свої кармічні уроки проходити через війну. І ми це з вами тепер проходимо і бачимо. Це дуже жорстке відпрацювання і напрацювання нової карми. І було прийнято рішення, що можна звернутися до Всесвіту і дати запрос. Я думаю, що він вийде, бо поки що на цей день є благословіння на цю роботу, і завтра, післязавтра буде запущено офіційний етап цієї роботи. Що я маю на увазі? Замість напрацьовувати і відпрацьовувати карму війнами, людство мусить відпрацьовувати карму через любов. Ця ідея народилася у нас в серцях. Ми хочемо її провести в реалізацію і зробити законом на цій планеті. Я думаю, що це нам вдасться. І ми хочемо максимальну кількість людей до цієї роботи залучити знов. І вже ми бачимо, що вона буде перевищити за кількістю учасників попередню роботу нашу на планеті, яка, між іншим, вийшла за межі навіть сонячного кільця і стала надгалактичною роботою, бо кількість учасників створила неймовірні передумови і силу хвилі що добра, що пішла з України по планеті і пішла за пределы, за, за межі планети, за межі нашої галактики.
зцілюючи зло. Але злу було запропоновано пройти каяття прощення, зцілитись і очиститись. Тому, ну, при тому, що якщо ні, ну ні, то ні. Не буде його в нашому світі, це точно.
Тобто зараз іде глобальна боротьба добра зі злом, і ви звернулися до вищих сил зі своєю молитвою зцілити світ любов'ю.
Я е, маю, маю можливість е, з, е, перебувати в, в Раді Конфедерації, я цим користуюсь, я маю певні повноваження на планеті і в, і в нашій тепер галактиці. Я цими повноваженнями користуюсь. І, звісно, що е, я розумію, як то відбувається, і я скористувався знову цим, заявив цей рівень роботи і буду користуватися і далі цими повноваженнями для отримання перемоги добра в нашому, в нашому локальному всесвіті.
Як кожен наш глядач може наповнити своє серце вірою в перемогу, які обряди варто нам зараз робити, які молитви зараз треба читати, аби підтримати наших захисників і е, завершити цю війну? От що треба робити, як саме? Це зранку, це ввечері.
А давайте дуже просто зробимо. Давайте помолимось тепер, і хай приєднаються наші глядачі до нашої з вами молитви за наших захисників.
Давайте.
Найліпша молитва нашого серця, щира, нашими словами. Дякуємо тобі, Боже, що ти бережеш кожного воїна, мужчину і жінку, кожну дитину, кожного цивільного тепер у нас в Україні, що Україна перемогла вже. Дякую тобі, Боже, за, за захист кожної будівлі, кожного села, міста нашої української землі. Дякую тобі, Боже, що Україна не тільки перемагає, а й перемагає швидко, з мінімальними втратами, які тільки можливо. Дякую тобі, Боже, що ти проводиш е, максимально милосердний сценарій, не дивлячись на ту кров і той жертовник, який відбувається в Україні. Дякую, Боже, і молю тебе, захисти кожного воїна. Там, де пекло, нехай виживуть всі наші воїни. Алай сини ід, олай дисни, овін і халади, сайра алайниса, ха ідеси, хала ін.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Отже, що таке молитва?
Намасте.
Це наші слова, наша віра, нашого серця. І в теперішньому часі ми дякуємо за те, що хочемо отримати. У нас недавно був випадок в чаті школи, був допис від одної учениці, в якої близькі люди були в оточенні, і шансів не було. І вона просила про молитву. І ми молилися, на ранок вони вийшли цілі і неушкоджені. Всі. Тобто молитва дійсно має величезну силу.
Слава Богу.
І чим більше людей приєднується до наших молитов, тим більшу силу вона має. І дійсно, звісно, що на превеликий жаль, є смерті. Той вражаючий факт, який оприлюднили ці негідники, взагалі цього достойного нашого воїна, це, це, це не самий прикрий випадок, я думаю, на війні. Але я хочеться е, обійняти і подякувати кожному з них. Вони кожен день ідуть в останню свою дорогу і не знають, коли, скільки разів вони з неї повернуться. Тому треба і, і близьким, і дальнім молитися за тих, кого ми знаємо і кого не знаємо. І це теж спасає. Зрозуміло, що ставлення, а що ви там молитесь? А, ну, моліться. Ну, да. Лучше б задонати. Та ми й донати, і донатимо, і підтримуємо, як можемо. Не тільки, але й молитва теж потрібна. Духовний фронт, він ще часто опереджував ще початок. І аби ми перемогла, перемогли українці на духовному фронті до чотирнадцятого року, у нас би не було війни. А ми не займалися цією роботою. У нас церква була незрозуміло чия, незрозуміло чийого патріархату, еф ес бешна церква в Україні, проти України, що діяла. І так далі і являється. Ну, ми програвали на цьому фронті з самого початку створення незалежної держави України. І зараз ми, ми, зрозуміло, йде гаряча війна, але треба приділяти увагу все одно і духовній війні, адже на цьому фронті. Бо все добре, наші дипломати, політики, воїни. Хлопці, дівчата, давайте об'єднуватись і на духовному фронті. Не має бути тут ні заздрощів, не міряться своїми коронами, крилами, я не знаю, статусами, не знаємо чим. Ми всі перед Богом однакові. Ми всі маємо однаковий потенціал. І наше єдинство зможе подолати на духовному фронті і отримати перемогу. І це дуже важливо для нас, для всіх.
Я з вами абсолютно згодна. Сподіваюся, що наші слухачі, наші глядачі напишуть свою точку зору в коментарях, і е, на цей раз в коментарях не буде заздрощів, не буде сварок, а навпаки люди приєднаються. Будь ласка, приєднуйтеся, шановні глядачі.
Будуть. Все одно будуть. Але я все-таки вважаю, що адекватна частина наших глядачів почує нас і зробить собі висновки.
Е, я хочу запитати вас про пророцтво. Я знаю, що ви звертаєтеся до духовних наставників своїх. Чи були у вас віщі сни? Чи, можливо, ви щось бачили, щось чули, щось можете розказати? Якою буде наша перемога і що ще на нас чекає попереду?
Я поки що два місяці тримається те, та інформація, і я не хочу її оголошувати. Не хочу, щоб мені потім казали, о, збулося, і, або о, не збулося. Бо ви знаєте, я не, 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 не передбачую, я працюю на результат. Але поки що два місяці тримається та інформація неушкодженою, і, бо тепер йде хвиля, війна затяжна, війна на роки. У мене моя інформація проти, протиречить тому. І а чим закінчиться? Підписанням репарацій і контрибуцій, підписанням угод з тим, що нам будуть компенсувати фінансами і всіми можливими засобами наш ворог все, що він нам завинив. Звісно, життя ми не повернемо. Ми, вибачте, ще довго будемо оплакувати наших воїнів, наших цивільних, наших дітей. Ми будемо оплакувати міста. І я сказав, що як тільки буде безпечно їздити по Україні, тобто вона буде розмінована, я з учнями їду зцілювати ту землю молитвою і проїду по всій Україні. Скільки б то не зайняло часу. Я буду в кожному місті і селі приїжджати і буду там певний час, стільки, скільки буде потрібно. От. І це, і цю роботу теж мусить хтось робити. І ми вже готуємось до того, бо це надзвичайна катастрофа людства, що воно допустило таку війну сьогодні в світі.
Зараз розпочалися судові процеси над колаборантами, над корупціонерами, над нардепами. І зараз ми бачимо, що починається чистка. От вчора знімали з посад високопосадовців в ес бе у, так, які займають ключові посади. Як ви думаєте, чи допоможе це побороти зло всередині держави? І що ще ми маємо зараз робити, незважаючи на війну, аби ми змогли от побороти все те зло, яке йде як навала на Україну?
Я вважаю, що слава Богу, що почали робити хоч щось, хоч під час війни. А сам думаю так, що треба було то робити ще тридцять років тому. Тотальна чистка рядів. Тотальна. Мала відбутися і відбуватися постійно. Бо, наприклад, за часів е, і інших президентів, ми вже заїжджені імена, було просто у нас е, просто масово всі е, ключові посади в силових структурах займали москалі. Ну, про це просто диво дивне. По сто паспортів у нас у нардепів. Вони е, у кожній державі громадяни, то як, які чиї інтереси вони дбають. Звісно, що я кажу завжди, перше, провіряти всіх чиновників, всіх е, силові структури, всіх політиків на психічну і наркологічну придатність, дієздатність, перше. Друге, на детекторі брехні. Третє, мають спецслужби перевірити кожного на причетність на роботу на інші, е, на інші держави, на от, чи є громадянство. Взагалі давно треба було перевірити кожну копійчину, яку з якогось дива на, на рівному місці мають певні особи. І мають е, дати е, с, с, ві, ві, перед народом, мають прозвітувати про то. Але то мали робити, ну, хоча б п'ятнадцять років тому. А тепер вже ми гасимо, коли горить весь будинок, ми такі мас, гасимо один кут. А там треба було твердо то робити. Це не біда теперішньої влади. Це надбання попередніх влад. Кожна передавала собі як естафету і корупцію, і корупціонерів, і е, сітку е, людей, які працювали на іншу державу. Це біда українства, що люди у нас живуть, у нас заробляють або крадуть гроші і розуміють, що вони живуть, і їх діти живуть в інших країнах і так далі. Це я не сумніваюся, що ми рано чи пізно поборемо цього ворога внутрішнього, який набагато більше шкоди наніс вже нашій державі. Наша держава давно могла процвітати, наші пенсіонери давно не могли не рахувати копійки на прожиток. І так, і дотягувати не тільки до пенсії дожити, а й після пенсії пожити як людина. Тому тут треба докорінні зміни і в законодавстві, аналіз повністю, аудит тих законів, що понаприймався за ці тридцять років.
І в владних структурах треба аналізувати кожну персону. Кожну, вона має бути прозора, як скло. Якщо ні, ти не йдеш в політику, ти не йдеш працювати чиновником і так далі. Великий бізнес має бути прозорим, та, а потім уже щось вимагати від малого. А не так, що за рахунок податків малого бізнесу у нас е, вибудовуються схеми і, і платять податки, не, не платять великі. Хтось, ну, ну, добре, що почалося, хоч, хоч колись. Я тішуся, що... Але ж теж не має бути знову обраних. Це горнило мають пройти всі. Кожен має бути під підозрою. Якщо у нас є така хвороба, то, то, то я вважаю, що заражений весь організм, і його треба лікувати весь.
Як ви вважаєте, ось цей процес, який зараз розпочався, він в майбутньому матиме гарні результати?
Це якщо народ буде контролювати, матиме. А якщо ми знову скажемо, я не піду, бо голосувати на вибори і так далі, коли ми знову не будемо, будемо за гречку продавати свої голоси, не контролювати е, хід під підрахунку голосів і так далі, не будемо контролювати владу, то рано чи пізно е, прийде той князь, який знову нас поставить в якусь позицію і жорстко знову поіміє.
Угу.
Багато разів. Знову на, ми будемо дурнями. Тому українство має бути свідомим і відповідальним за себе і за свою державу. І не думати, що від однієї людини нічого не залежить. Залежить все від усіх. Від нашої свідомості і відповідальності. А держава має подумати, як повернути тих людей, які поїхали під час війни за кордон. Але ми маємо собі розуміти, скільки людей поїхало до того, до війни, бо їм тут не було місця, вони не знаходили себе в Україні, в цій багатій державі. Люди не могли утримувати не себе, не свою сім'ю. Так головною ціллю держави, президента після війни має стати перша відбудова України, а друге – повернення наших громадян назад, сюди, в Україну.
Угу. Пане Стефане, я вам дуже вдячна. Я знаю, що ми з вами періодично в випусках формуємо новий світогляд для українців. Тому, шановні глядачі, будь ласка, підписуйтеся на майстра Стефана, приходьте до його школи, вчіться бути українцями, духовними, свідомими, справжніми українцями. І ще раз звертаю вашу увагу, що в прикріпленому коментарі є реквізити, банки, на як, в яку збираються кошти для двох автівок на Бахмут. Будь ласка, терміново треба дві автівки для того, щоб вивозити трьохсотих і завозити снаряди. Це машина для виконання бойових завдань, це бойовий кінь, і вони архі потрібні і дуже-дуже швидко. Давайте всі разом об'єднаємося і допоможемо хлопцям.
На цьому в нас все. Прощаємося з вами. До нових зустрічей.
Дякую вам, дякую, Любочка, вашим глядачам. Обіймаю серцем. Перемога буде за нами. Україна буде по всій, по всій планеті. Я в це вірю. З Богом.